Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, ми в передчутті свята, святвечір попереду, максимально готуємо вас до цього дійства. А в когось воно вже настало, до речі, і у нашої постійної експертки, і друга сніданку психо, психоаналітика Анни Кушнерук, без якої вихідні сніданки важко уявити. І у неї сьогодні день народження. Аню, ви з нами? Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, привіт!
Ой, Люду закрив.
Доброго ранку!
Хочеться вас обійняти, хочеться вас так, от, знаєте, дотулитися до вас, привітати, поздоровити, дати такої якоїсь енергії. Хоча ту енергію ви нам всі даєте, всім нам. І ми це відчуваємо, знання нам даєте, і якийсь певною мірою спокій. Тому Анна Кушнерук, special для вас в прямому ефірі, сам Роман Гриньків бандурою заговорить і привітає.
Слава Богу. Як приємно.
Послухайте, Романе. Многая, многая. А.
Так красиво.
От, тут одного я літа, знаєте, оскільки день народження в, в святвечір, то я скажу, вінчую вас щастям, здоров'ям, щоб на рік дочекали цієї днини. Аню, вітаємо вас.
Дякую, приймаю з любов'ю, з вдячністю і бажаю навзаєм все хороше, що, що сьогодні чую. Хай тільки радує.
Най так і буде. Я тому започаткували вже таку тему і хочемо е, у вас почути. В ці часи є українцям місце для свят, святкувань?
Безумовно, свято, мабуть, не для внутрішньої якоїсь, знаєте, недоречної дискотеки життя, але святковість, але любов, повага, можливість чинити добро, можливість посміхнутись, можливість зробити добрий вчинок, щоб інша людина, що сьогодні має тугу, щоб прикрасити її день, прикрасити її ніч, надати підтримку, це і є про свято. Свято – це не обов'язково тільки про такий, знаєте, істеричний сміх внутрішній. Це дуже часто про внутрішню тишу, це дуже часто про внутрішнє відчуття благословіння. І мені здається, що все, що ми робимо сьогодні один для одного, все, що ми робимо вже тривалі роки, це все задля того, щоб був мир, щоб була перемога, щоб ми могли святкувати і надалі те, що для нас є Різдвом, те, що для нас є всіма нашими святами, днями народженнями наших дітей, наших батьків, наших милих. Згадувати про все важливе. Тому свята для людини, щоб жити, виживати емоційно, це величезна і величезна важливість.
Аню, ну от святвечір, Різдво – це свято родинне, але ми розуміємо, що багато сімей зараз родин роз'єднані, у когось сім'ї втрати і біля них вже не буде їхніх близьких. От які поради можеш дати тут?
Я спробую, сподіваюся, що ця порада, вона не буде болюча для тих, хто насправді сьогодні витримує свою втрату найбільшу. Але, знаєте, ми маємо дивовижну внутрішню силу до того, щоб, згадуючи наших рідних, наших любимих, розповідаючи про них і в свята, і в будні, розповідаючи про те, що дуже важливо, ми переживали поруч із ними. І таким чином не просто і не тільки горюючи, а таким чином віддаючи шану тим, кого ми по-справжньому хотіли би бачити поруч, за кого ми продовжуємо молитися за їх спокій, чи то на землі, чи то на небі. Є контекст, де родини розлучені вже неможливості жити на одній землі. Є контекст, де родини в інших знаходяться просторах, через окупацію не можуть приїхати, в різних країнах знаходяться, через відстань, яка сьогодні нездоланна з різних причин. Можна піти різними шляхами. Хтось забороняє собі свято, і це така шана, нібито і честь тим, з ким я не можу сьогодні проводити час. Але я хочу запропонувати зробити по-іншому. Згадуйте сьогодні і нагадуйте, будь ласка, собі і іншим людям про те хороше, добре і цінне, що ми мали з тими, кого ми любимо, про ті свята, що відбувались раніше, про сімейні традиції, про звичаї, про те, що для вас особливо було важливим. Тому свято – це не обов'язково тільки про присутність. Свято – це часто про можливість любити.
Аню, ми тобі дуже дякуємо е, і е, будемо разом чекати вже першу різдвяну зірку. Ти теж будеш чекати першу різдвяну зірку зустрічати?
Звичайно, звичайно, я святкую сьогодні Різдво, так, звичайно.
Дуже дякуємо. Сподіваюся, що якраз от твої поради допоможуть багатьом сім'ям, родинам, які зараз нас дивляться, і допоможуть віднайти той світлий промінь сьогодні, щоб відзначити це свято, тому що це наші традиції, можливість подумати, якщо немає можливості бути разом зі своїми рідними, подумати про них, згадати про них. Дякуємо тобі, Аню.
Дякую, я вас обіймаю.
До наступ... Обіймаємо много літа, до наступних зустрічей, безумовно, забаж... забажаємо і ми в цей прекрасний день. І такі, знаєте, максимальна енергія, вона концентрується, а потім матеріалізовується, друзі.